Дівочки, слухайте, дієвий спосіб. Як я врятувала цей рік редиску. Погляньте, начебто же живий листочок, нормально все. Немає тої комашні. Ні, чуть-чуть є. Чуть-чуть є, де-не-де, але ж не купками, як було. А то ж всипано було повністю, повністю була всипана редиска. Почула, дівчата сказали, що треба посипати попілом, так і зробила. Прям взяла і засипала. І подивіться, вона з-під попіла взяла, прям вилізла. Бачите, прям вилізла і ожила. Листочок прям ожив, подивіться. Може ж, все ж таки буде урожай, дівчатки. Пізніше покажу, що з цього вийде. Ну, надіюся, що все буде добре. Ожив листочок, отак я взяла прям на рядочки і посипала, дівчатки. Звісно, що треба прорвати бурянець, але чуть-чуть щось та буде. Ну, не куплю... купувати же ж. Дивіться ось. Листочок прям не видно, що він побитий був, а то ж просто як решето. Чи той листочок взяв прям, ну, е, ті пагінці взяли та й пропали, а інші виросли. Але ж все ж таки, ні, воно трошки є жучка, але не так багато. Тому такий дієвий спосіб можна використовувати, дівчатки.